Давайте, друзі, ми ще раз скажемо: Христос воскрес! Маючи змогу сьогодні бути в служенні, слухати Слово Боже, я би сказав, ми є щасливі люди. Не всюди сьогодні прославляють Христа. Є другі убіждення, які повірили в якихось людей, а не в живого святого Бога, якого повірили би і я. І я думаю, як сьогодні не славити Його, як не прославляти того, який сотворив сонце, місяць, зорі, друзі, якому ми сьогодні поклоняємося, якому служив Авраам, Ісаак і Яков, який проводив своїх людей через море, море розступилося, це є Бог всемогущий. І сьогодні ми тому Богу поклоняємося, сьогодні ми тому Богу служимо, і ми віримо, що Він дійсно всемогущий, і прийде час, друзі дорогі, ми теж воскреснемо, якщо до тих пір не будемо в живих, друзі, а ті, хто останеться ще в живих, мгновенно і зміняться і вместе будуть підняті на облака на встрічення нашому Ісусу Христу. Але для цього треба повірити, прийняти Ісуса Христа, служити Ісусу, славити Його і величати Його, друзі. Нам сьогодні кажеться, як будто би невозможно. Вроді лучше так, як сьогодні живеться в цьому мірі. Єш, пий, веселись, пожалуйста, роби, що хочеш, маєш повне право. Так, ти маєш повне право, бо сам Господь сказав: изберите себе нині, кому служить. Пожалуйста, хочете служити Богу, не хочете, як хочете, друзі дорогі. Але я думаю, ми добре зробили, що ми повірили, що ми прийняли і послідували за нашим Ісусом Христом, друзі. І ми віримо, друзі, це не є байки, це не є казки, друзі, дорогі, це є живое, святое Слово, Слово Боже, друзі, яке описано в Біблії, друзі. І ми сьогодні читаємо і стараємося жити по Слову Божому. Друзі дорогі, нехай Господь нам поможе. Часто люди відкладають: я прийду ще пізніше, я ще повірю, я ще маю час, я ще молодий. Да, ти можеш молодим і вмерти, і не успіти, і не прийти, друзі. Але однако, як добре, коли ти повірив, коли ти прийняв, і ти сьогодні живеш з Ісусом Христом, і ти маєш надію, що би не случилося, а я є спасенний. Алілуя, слава Богу нашому, друзі. І нехай Господь поможе і благословить нас. Я читаю Слово Боже, де написано такими словами. <clears throat> Я читаю з Луки із 23 глави. Візьму з 24 начну, з 24 начну з першого стишка, де говорить такими словами. Первый же день недели, очень рано, и неся приготовленные ароматы, пришли они ко гробу, и вместе с ними некоторые другие. Но нашли камень отваленным от гроба, и вошедшие не нашли тела Господа Иисуса, когда же недоумевали, Они об этом вдруг предстали пред ними два мужа в одеждах блестящих. И когда они были в страхе и наклонили лица свои к земле, сказал им: что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, Он воскрес. Аллилуйя, слава Богу! І я думаю собі, друзі, жінки, які шукали Ісуса, друзі дорогі, щоб побачити ще Його, хоча мертвого там у гробі, але що вони приходять, камінь отвалений, а Ісуса немає. Вони шукають Ісуса, друзі. О, як би хотілося, щоб сьогодні люди почали шукати Ісуса, друзі. А Ісус такий, який дає себе знайти. Він вийде навстречу, Він поможе, Він укріпить і удостовірить вас, що я є Христос, якому ви хочете служити і хочете Його славити і величати. Бо прийде час, настане час, прийде Христос за церквою. А якщо ми не є готовими, друзі, то де ми окажемося? Я думаю, що для вас, здравомислящих людей, і для мене, друзі, сьогодні дуже ясно є о тому, що Христос воскрес. Він дає свій Дух Святий, яким удостовіряє нас о тому, що Він є Господь, Бог, який колись сказав, когда я, лучше, щоб я пішов, ибо когда пойду, то що, то пошлю вам другого, Духа Утешителя, який з вами буде і у вас, який вас научить і наставить вас на всякую істину. І як добре, коли ти маєш Дух Святий, а Дух Святий навчає, наставляє, вразумляє, а Дух Святий відкриває. Сьогодні учені люди не можуть постигнути цього. Мало є, багато є людей учених, але вони не постигають. Прості люди приходять до Ісуса в простоті, і Бог їм відкриває, і вони постигають Ісуса, і вони готові віддати своє життя за Ісуса. Чому? Тому що вони знають, що Слово Боже, воно є живое і дійсно. Раз Господь сказав, то дай амінь. Алілуя, слава Богу. Воно неізменно, Слово Боже. Воно буде, воно сповниться, і прийде час, прийде Христос, забере церкву. І я думаю собі, друзі дорогі, для нас, коли ми читаємо, особливо Матфея і в других місцях послідні глави, то ми бачимо, є описано тому, когда увидите все сие, то что? То восклоните голову вашу, ибо приближается избавление ваше. Когда ви побачите все сие, і там є описано, що сіє, що ми побачимо, восстане народ на народ, царство на царство, глады, мор, землетрясения по местам и тому подобное. Когда услышите военных слухах, не ужасайтесь, ибо этому всему надлежит быть. Друзья дорогие, казалось бы, Библия описывает все состояние от начала творения до конца, друзья, до пришествия Ісуса Христа. Але якщо ми читаємо, якщо ми вникаємо, якщо ми над тим думаємо і розсуждаємо, і ми бачимо, друзі, що Слово Боже є неізменно і точно виповняється. І восстане народ на народ, царство на царство, глады, море, земля.
Чи тут, чи так ми бачимо це все, друзі. Восстають люди, друзі, діляться государства. Так що було колись одно, сьогодні 5 государств. І я думаю собі, що робиться, друзі? Ісповняється Слово Боже. І народ Божий, казалось, мав би подняти свою голову до неба і сказати: гряди мой Спаситель, гряди мой Господь. Я готовий войти в твою обитель. Да, якщо ти приготовив себе, а якщо ні, то бо є написано, в Ісаї є написано такими словами, що коли явиться Христос, то многі будуть біжати, куди, де можна було би скритися від лиця Господнього. А я хочу сказати, куди уйду від Духа Твоєго? Куди уйду, де ти підеш, де ти дінешся від лиця Божого, друзі дорогі? Це від чоловіка можна скритися, від многих можна скрити, но не від Бога, друзі дорогі. Всім прийдеться стати пред судилище Христово і дати отчет за жизнь прожитую тут, на цій землі. І нехай Господь нам поможе, друзі дорогі. Ми бачимо також, жінки шукали його, як я і зачитував такими словами, де говорить так: що ви ищете живого между мертвыми? Его нет, Он воскрес. Друзья дорогие, и дальше как, вспомните, как Он говорил вам, когда вы были еще в Галилее. Друзья дорогие, читаємо Слово Боже, Він предупреждав, Він говорив о тому всьому, друзья, але однако, друзья, так люди склонні бистро забувати. Казалося, вспомните, коли Він говорив вам о тому, що як прийде і як Господь уйде, друзья. І я думаю собі, друзья, ми вновь чекаємо Ісуса Христа, але вже не того Христа, який прийде страдати, а який прийде во славі, друзья, для того, щоб забрати церкву свою. І коли побачать народи, друзья, увидять множество ангелів, які будуть опускатися на землю, для того, щоб забрати церкву з цієї землі, друзья, яке то щастя, яке то благословіння, яке то блаженство буде, друзья, для народа Божого. Алілуя, слава Богу. Да, народ Божий возрадується. Чому? Тому що знають, що служили. Але ті, які не служили, не славили, не величали, будуть біжати, де бо можна було скритися від лиця Господнього. Десь у пещери. Вони будуть казати: гори, падите на нас, холму покройте нас, де можна скритися було б. Не буде такого місця на землі. Прийдеться предстати пред судилище Христово і дати отчет за жизнь, прожитую на цій землі. І як добре, коли ми читаємо Матфея 25 глава 31 стих, коли прийде Христос, то многими явиться, друзья, Ісус Христос, то я хочу сказати лише одно то слово, що коли прийде і почне розділяти одних направо, других наліво. А тим, які по праву, що скаже? Придите, благословенные Отца моего, и наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Аллилуйя, слава Богу. Придите, благословенные Отца моего. Це є приятний голос, це є приємний голос. Сьогодні хочеться чути такий голос. І зроби так, дорогі брати, дорога сестро, Щоб в день пришествия Христа ти почув цей голос Ісуса Христа. Прийдіть, благословенний Отця моєго, алілуя, слава Богу нашому. І я думаю собі, дійсно, маючи таку возмову сьогодні слухати Слово Боже, ми будемо провіряти і будемо соізміряти з собою, чи такова наша жизнь, чи так ми живемо, як цього требує від нас Господь. Бо якщо ні, то буде страшний голос для нас. Отойдіть від мене, проклятий, в огонь вічний. І я думаю, а цього бо ніхто не хотів слухати. Ні, цього бо ніхто сьогодні не хотів слухати, друзі. То чому не повірити, не прийняти, не служити, не славити, не величати нашого Бога? За це не треба платити, друзі дорогі. За це не треба робити і одробляти. Ні, по вірі будеш спасенний. Алілуя, слава Богу нашому. Да, багато кажуть людей, що я вірю в Ісуса Христа. Да, я вірю, але живу своєю прежньою життю. Як пив, так п'ю, як крав, так краду, як обманював, так обманював, друзі дорогі. Це, звісно, неугодно пред лицем нашого Господа. Я знаю ті, які приходили до Господа, їхня жизнь мінялася. Їхня жизнь мінялася, друзі дорогі. Якщо йшли в той бік, то почали йти в обратний бік. То есть повністю обратилися від того, друзі дорогі, і почали жити по Слову Божому. Ми бачимо приміри. Закхей, коли зустрівся з Ісусом, друзі, то бачимо різниця, яка була. Доти він ходив, як начальник податкової, він забирав від людей всього остального. Хто не мав чим розчитати, забирав навіть животних чи що-небудь. Почому? Тому що не мали чим розчитатися. Але при встречі з Ісусом що каже? Половину імення продам і роздам нищим, а кого обідив, воздам учетверо. Вот що робить Господь, вот що робить Дух Святий, друзі дорогі. Міняє чоловіка, чоловік стає новою тварю во Христі Ісусі. Чоловік стає подобний Ісусу Христу, який оставляє небо і прийшов на цю землю, щоб вам і мені дати життя вічне. Алілуя, слава Богу. І я не раз собі задав: Господи, я не заслужив цього. Да, ми не заслужили, да й заслужити невозможно цього, друзі. Це треба повірити і прийняти. Дається, тобі дається, друзі дорогі. Дається нам це, друзі, життя вічне з нашим Ісусом. Але треба повірити, що Христос мій Спаситель, що Христос Ісус страдав за мене, що Христос Ісус прийшов раді мене на цю землю. Він полюбив мене любов'ю віковічною і простер тебе своє благоволення. Ти не думай, що ти був дуже розумний і прийшов на це місце. Ні.
Він полюбив тебе, друзі, а Він полюбив все чоловічество. І сьогодні кличе: прийдіть до мене, все утруждені і обременені, каже, і я успокою вас. А хто откликнувся на його призив, як добре, що могли прийти до Ісуса Христа, друзі. То хіба ми не маємо за що благодарити? Хіба ми не маємо за що дякувати сьогодні нашому Господу, друзі? Да, ми зараз будемо молитися, ми будемо дякувати Ісусу за це, що Ісус зробив для нас. Для нас, недостойних, які не любили Його, друзі. Да й сьогодні буває, що не так десь колись поступаємо, але ми сознаємо, ми каємося, ми сповідуємося, ми освобождаємося. Чого? Ми хочемо бути чистими і свободними перед Богом, коли прийде наш Христос на цю землю. Він прийде неотмінно, і я не сумніваюся, коли увидите сие, то каже, восклоните голову вашу, ибо що? Ибо приближається избавление ваше. І яка то радість, друзі, коли ви бачите все сіє, коли ми розуміємо, що це той послідній час, про який Ісус Христос говорив. І ми бачимо, що це є той час. І ми бачимо все сіє, друзі. І що? І стараємо себе хранити, друзі, від всякого рода зла і гріха, щоб не бути оскверненим. Бо написано ясно, що туди ніщо нечистое не вийде. Да, друзі, возмездие за гріх є написано смерть. За гріх смерть. Смерть должна послідувати, якщо є людина грішна. І ми бачимо, смерть таки послідувала. Да, Христос взяв гріхи на себе і йому прийшлося умирати. Як той раз і споминалося в Ісаї з 53 глави з 10 стиха, написано, йому угодно було, що поразити його. Йому угодно, кому? Богу було угодно поразити його, наказати його. За що? За наші гріхи, друзі дорогі. Да, бо возмездие за гріх є смерть. І йому прийшлося понести це наказання, прийняти цю смерть, друзі. Але він воскрес. Слава Богу нашому, да, що Христос воскрес. Нехай Бог нам поможе і благословить нас. Давайте ми встанемо і ще помолимося, прославимо Його. Йому хвала навіки. Амінь. Алілуя.